Вітаю всіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисячі друзів». З вами учасниця конкурсу рефератів шкільного наукового товариства «Ерудит» Коваленко Тетяна, учениця шостого А класу. Сьогодні я вам розповім про географічні рекорди світу. Еверест або Джомолунгма – найвища гора світу. Найдовша річка Ніл – приблизно шість тисяч шістсот п'ятдесят кілометрів. Тихий океан. Ви тільки подивіться, який він красунчик. Оце б там позагорати. М-м-м. Ладно, не будемо відволікатися. Найбільший, найменший материк. Найбільший материк Євразія об'єднує Європу та Азію. Австралія також є частиною материка Австралія й Океанія. Найгарячіше місце на планеті – долина смерті С Ш А. Температури до плюс п'ятдесят шість цілих сім градусів за Цельсієм. Ви уявляєте, як там жарко? Я б тут не хотіла побувати. Найглибше озеро Байкал. Зазначу, що найбільше прісноводне озеро на планеті. Максимальна глибина тисяча шістсот сорок два метри. Найвищий водоспад Анхель у Венесуелі. Його висота становить дев'ятсот сімдесят дев'ять метрів, а вільне падіння води становить вісімсот сім метрів. Дуже гарно. Ех, яка краса! Найбільший вулкан. Юлья... Така назва, що навіть не прочитаю. Діючий вулкан в Америці, уявляєте? Найбільше море – Саргасове море. Його площа сім мільйонів кілометрів квадратних, і воно не має берегів, оскільки обмежене океанічними течіями. Таке гарне! Все, літом їдемо туди відпочивати, беру усіх. Ну а далі в нас найбільший кораловий риф. Великий бар'єрний риф біля Австралії простягається на дві тисячі шістсот кілометрів і займає сто тридцять три тисячі кілометрів квадратних. Теж дуже гарно. Яка красива природа, а вже ж? Ще один красавчик. Найсолоніше море – Червоне море, його солоність досягає сорок два проміле, а в Суецькій затоці навіть сорок три і п'ять проміле, уявляєте? З вами була Тетяна Коваленко, учениця шостого класу. До нових зустрічей на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисячі друзів». Па-па!